Всім привіт, такий баянчик хорошенький, такий бамбарь герма. Йдемо сюди. Тут, скоріше всього, що був склад. Вот это плакати. Ну, дивіться. О, все згнило тут. Але його, скоріше, що будуть восстанавливати. Ще один включатель. Ходімо сюди. Вот тут такий. Во. Я не знаю, що тут, але тут вода є. Так, ідемо сюди. Тут ще вірно двері. Тут було аварійний виход і ще наверх виход. Так. О, ще якась кімната. Дуже пусто. Во склад. Що? О, круто. Вот дивіться, тут такий склад. Вон наші рюкзаки. Вот тут такий склад. Прикольно тут склад, тут колись були вроді ПМК. Во, нові туалети сюди завели, його будуть восстанавливати. Во врубителі, але це не знаю, во туалет ще раз. Во раз. Тут є навіть у них вода в туалетах. Ой, ні. Зараз. Тут є везде світло і вода є. О, дивіться. Де тут вода? О. Тут є вода. Ми тільки що провіряли. Так. Ходімо далі, от такі лавки. Але це гарний був, мабуть, склад з ПМК. Ось ще дві герми. Вот тут була вода. Да, во вода. Ідемо сюди. Ще один міні-складик, походу, був. О, такі палички для складу. Во ліжка тут таке стояло. Ну, такий хороший такий бомбар. Якщо його будуть встановлювати, цей бомбар, це буде взагалі добре. Во, фільтрова, воздуходуйки. О, тут фільтрів немає, тут є ще. То всім пока.